Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні знов Chevrolet Lachetti. Це часті наші гості, такі автомобілі до нас заїжджають через день, через два. І не про кожному знімаємо відео, про цю вирішили зняти. Тут просто жесть, як кажуть. Мабуть, повинно бути дуже цікаве відео. Подивіться на бачок, подивіться, яке воно все, ржавчина, все воно запаковано. І саме головне із цікавого, що тут приблизно той, той же самий варіант, що і показували на минулому якомусь автомобілі. То лі Авео, то лі Лачетті. Дивіться, всередині бачимо, що є рідина, наклоняю, воно там капнуло трошки і не йде. Тобто цей прохід запакований із бачка. Протикаємо зараз, подивимось. Все. Проткнули і пішла подача. Отак от буває. Подивіться, скільки ржавчини. Оце отакий антифриз. Вся машина, мабуть, в такому болоті. Видно ще із нюансів патрубок на термостат. Бачите, який отут тоненький, а який тут роздутий. Це свідчило про те, що термостат не працював. Його, мабуть, вже власник, його вже власник, мабуть, міняв. Також ми змінимо два основних патрубки на радіатор, і верхній, і нижній на нові. Ось вони у нас є. Ого, подивіться, що всередині твориться. Просто глиною забито. Глина, дивіться. Глина. Отак от буває. Можна доїздити, доїздитись до такого стану. Ну, тримай, я ще включу світло. Отак от. Стоп. Стоп, стоп. Отак. Подивіться, яка глинюча. Як мула, ото, знаєте, із ставка зачерпнув такої глини. Мабуть, ставка буде чистіше. Да, однозначно. Так, переходимо <laughs> до промиття. Звісно, що помиємо такий бачок. Не знаємо, як він відмиється. Подивіться, які куски глини. Отаке воно. Жесть.
Це все отак.
Просто жесть. Бачите, пів, ну, частина бачка знизу вся в цій глині. Підключаємось до системи, дивимося, що там взагалі. Зробили перше підключення на радіатор пічки, поглянемо, що там.
А ось і бруд. Зупиню. Ну, брудна пічка, видно, камні лежать. До речі, відразу скажу, що власник сказав, що в салоні пахло антифризом. Тобто, можливо, пічки вже все. Вона може вже текти. Ми зараз цей момент перевіримо. Чи тече, чи не тече, може в процесі промиття потекти. Приберемо бруд, буває і таке в дуже запущених системах, коли вже гнили алюмінієві трубки, коли вже пічка гнила, воно тримається на чесному слові. Даємо тиск, промиваємо, хімія прибирає бруд і потекло. Таке буває не дуже часто, дуже рідко, я б сказав, в дуже запущених системах. Отак як оця, оце можливо тут може потекти. Отже, прослідкуємо за радіатором пічки в салоні, чи не тече. До речі, цікавий факт. При більш детальному огляді, коли ми протикали тут викруткою, вияснилось, зараз намагаюсь посвітити, що там є так звана пластикова така не е, заводський брак, тобто заліплена дирка була наполовину пластиком при відливі бачка. Тобто це хто міняв бачок колись, явно це вже не джі ем бачок, не оригінал. Хто міняв колись бачок, вияснилось, зараз подивимося. Ну так, номера джі ем немає, це міняний бачок. Не подивився в той отвор, ну, довірився, що бачок новий, і він швидко той маленький отвір запхався брудом, і бачок перетворився на болото. Болото саме настояще, з мулом, як по-, як положено, як в наших болотах <laughs> та, та річках. Ну, в річки, в річці чище, це прям болото. Тобто звертайте увагу, чи е, з нуля бачок, чи там не перекрито. Ну, бо це <laughs> важливо, вияснилося, що це важливий факт, який треба перевіряти.
Через деякий час перевіряємо, бруд є, трошки зменшується, хімія працює. Перейдемо до автомобіля. Ну, правий середній сімдесят два градуси. І продовжує набирати. Непоганий результат, не ідеал, тому що в ідеалі сімдесят п'ять і вище бачили, і до вісімдесяти, але нормально. сімдесят плюс це вже не п'ятдесят.
Ще помиємо, будемо переходити на передній радіатор. Хотів вам е, хвилинку вашої уваги привернути до патрубків. Подивіться, як е, виглядають роздуті патрубки. Отаке, коли воно вже надуте, товсте, отут в районі термостата набухає, це ж термостат не робив. І е, подивіться вже всередині, яке воно. Тобто ці патрубки зношені. Правильно прийняв власник е, цей раз рішення, щоб замінити на нові. Новий, подивіться, тонкіший набагато, рівний, нічого не роздуте. Будемо міняти як верхній, так і нижній. Ось ось лежить нижній. Іноді треба приділяти увагу і патрубкам, і радіаторам, і все змінювати вчасно. Якщо е, є два варіанти. Перший варіант – це коли це ти міняєш все вчасно, їздиш антифриз з промивочкою системи, і в тебе немає проблем дуже довго. Не, ну, просто їх немає. Ти все робиш вчасно і просто катаєшся. Другий тип людей, власників авто, це нічого не робити, їздити, поки вже не їде, щось случилось. Тоді вже робити і міняти те, що там вилізло. Якщо йти по другому шляху, ну, на нашу думку, неправильно. Ви вбиваєте, як не крути, машину, коли вже запустив, то ви привести в нормальний стан дуже тяжко, дорого і буває е, неможливо. Навіть неможливо в нормальний стан, ну, в ідеальний вже не буде. Тому приділяйте, будь ласка, увагу в системі охолодження, вчасно міняйте антифриз, бажано робити з промивочкою системи. Ви бачите самі, ми скільки вже відео знімаємо для того, щоб переконати всіх, що промивка апаратна – це дійсно класна річ, суперова, я б сказав. Вона робить чудеса, виганяє все. Ви так не зробите без промивки системи, буде зовсім не то пальто, як кажуть. У нас триває промивочка ще радіатора пічки, переходимо зараз на, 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 на передній радіатор. Будемо мити вже його на нових патрубках, там нічого вже не налипне. На цих навіть і мити не хочеться, воно таке. Фу. Підключаємось. Зробили підключення на передній радіатор, чистенький фільтр. Вмикаю. Критичної ситуації не бачу поки що. Так, бачимо, що сам радіатор не дуже брудний. Робимо такий проміжуточний промі... висновок, що бачок, розширювальний бачок затримував весь бруд. Із-за того, що там не було нормального проходу, бруд туди попадав і там якби осідав в своєму привичному середовищі. Болото, болото, все, буде тут бруд жити. І бачок використовувався як фільтр, тобто фільтр <laughs> системи охолодження. Такий собі получився із болота фільтр. Зібрав дуже багато бруду.
Ну і поки не бачимо такої критичної ситуації. Оце злитий антифриз. Бачите, навіть на дні там не дуже багато бруду. Ще залишається підключення на двигун, переходимо на двигун. Промили двигун, є бруд небагато. Як виявилось, що перед нами робилась голова двигуна, і тобто весь двигун перебирався і заливався новий антифриз. Ви бачите, що тут щось робило, щось виганялось. Тому ми не бачимо багато бруду. Ми бачимо просто бачок, який спасав, можна сказати, в собі утворив болото і затримував через себе прохід цієї, цієї грязі. Вона там наростала, наростала на треть бачка уже. Це той самий бачок, який ви бачили на початку відео. Отак він виглядить. Вимитий, щоб не подумали, що це якийсь підмінний. <laughs> Ми дуже-дуже його вимивали. Подивіться, тут є маленькі очаги такі, які не достати нічим, і воно не хоче звідти вилазити. Ні на що не впливає, вділось уже в пластик, але просто погляньте, яка красота. Заглянемо всередину. Ну, що було, що стало, це можна відразу сказати ідеал. Дуже гарно відмився, працювали над бачком весь час, поки працювали над автомобілем. Непроста була задача, побороли. Також завжди вимиваємо пробочку бачка, чистимо. Гляньте, яка чистенька, теж була брудна. Робимо збірку системи і вакуумуємо, перевіряємо на герметичність, а також заливаємо антифриз. Так, у нас тут така ситуація, ми відразу це побачили, але я не говорив, низ радіатора, коли ми мили, такі от якби бульбашки такі трошки пускав. Видно, що йому вже дрова, можна сказати, вже на чесному слові тримався, тримається, але вирішили показати, як саме це відображається, коли вакуумуєш систему. От завакуумували, сюди стрілочка до мінус нуль шість підійшла, і от вона потрошку падає. Отак от негерметична система. Видно, що це на радіаторі, саме там його підтравлює. Даже просто навіть чутно, як трошки там підшипує на радіаторі. Звісно, що радіатор треба міняти. Зараз знаємо у власника, чи буде цю процедуру відразу робити, чи може пізніше. Тут якби не критично, він з цим уже їздить не перший рік, і тут уже можна ще поїздити, як кажуть, <laughs> потягнути. І будемо приймати рішення. Все ж таки власник вирішив міняти передній радіатор.
На мою думку, на нашу думку, правильно зробив, все рівно цю роботу робити. Тому щоб не робити її два рази, їздити, що воно там буде ще підтікати, не варіант. Розібрали, зняли передній радіатор кондиціонера, такий теж уже підзаліплений брудом, продуємо, промиємо його з обратної сторони. І отак виглядає старий радіатор. Оце його низ. Отут понизу йшли бульбашки. Видно, що тут уже таке під-, піджавлене воно. І з цієї сторони таке ж саме. Тобто вже радіатор на підході. О, чи можна було так ще їздити? Ну, можна було ще якийсь час по-, поїздити. Воно підтікало потрошку незначно. Ну, вже вирішив власник робити так робити. Радіатор замовили Nissens, його номер шістдесят один шістсот тридцять три. Nissens, гарні радіатори. Нам завжди вони подобались. Дуже, дуже якісно зроблені. Зараз розпакуємо. Дійсно такий береш в руки. Погляньте на цього красеня. Супер. Гарні соти. Бачу, що ці соти всередині трошки товщі за оригінал. Це навіть, навіть краще. Гарна якість пластику. Ось його номер. Ставимо, ставимо цей радіатор на місце. Радіатор вже на місці, скріпили, ну, ще не до кінця установили. Але ще заодно хотів показати, що плюс до цього виявили тройники на газ. Отут вони стоять. У такому стані вони. Це ще на початку відразу ми їх виявили. Бачите, яке воно. Просто відпрацьоване вже давно. Тут ще й е, дір, дірки. І отакі хомути. Оце все ми викидаємо, оце поставимо. Два нових трійника, новенькі хомути. Обов'язково. Зібрали все, завакумували. Вже хвилин десять пройшло, поки я колотив антифриз. Як стояла стрілка, так і стоїть. Система повністю герметична. Бачите, як патрубки сплющує. Все нормально, нічого страшного. Робимо заправочку антифризу. Антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Гарно підходить під цей автомобіль. сім в системі приблизно від семи до семи з половиною літрів. Заправим точно скажу, ну не менше семи це точно. Заправочка триває. Тим часом наводимо порядок під капотом, трішки примарафечуємо.
Все зробили, все заправили, дочекались включення вентиляторів, по О Б Д слідкували, дев'яносто вісім градусів включився вентилятор, до дев'яноста чотирьох зігнав, виключився. Тут трішки друга ситуація, не так як в А В О. Отак виглядає в нас бачок, антифриз, любо-дорого подивитись, присів, ще рівня немає. Зараз додамо рівень після відкриття термостату присів. Супер, подивіться, як стало під капотом. Чистенько, все красиво, навели порядочок. Приємно подивитись і вам, і нам, і власнику. Тройнички нові стоять на газ. Радіатор чистенький, новенький, красиві патрубки нові стоять, цей, цей, хомути теж нові стоять. Ну, все повністю в порядочок. Пічка гріє, все супер. Закінчили всі роботи, вже додали антифризу. Хочу підсумувати коротенько, що сталося з автомобілем. З автомобілем сталася така халепа. Так як отут виход був майже перекритий, то есть, можливо, це із заводу так, перекрито пластиком оцей вихід, майже маленька щілинка тільки така нашло, йшла. Була брудна система, запхало туди брудом. Начав накопичуватись бруд, протікання антифризу згіршилось, майже його не було. Що це привело? Привело до закипання, привело до пробиття, мабуть, прокладки голови, тому що голову повністю перебирали і робили капремонт голові. І також рвонуло кришку бачка, відразу не сказав вам, дивіться, тут ще й тріщина в кришці, вона не тримає. Тимчасово поставили свою пробочку, треба ще пробочку замінити тут. Радіатор передній тік, патрубки ці надуті були. Тобто, ну, така не зовсім приємна ситуація. Отак все, зараз все супер, все порядок. Тож, ви бачите, які наслідки можуть бути, коли систему охолодження не обслуговувати, забити, як кажуть, на це діло. Ну, це приведе рано чи пізно приведе до наслідків. І можуть бути простенькі, а можуть бути фатальні, як кажуть. Може вийти з ладу мотор, голова, поганий антифриз їсть алюміній, робить раковини, дірки. Все це приводить до бруду, бруд забиває, виходить з строю термостат і все починає гнити, робить дірки і приводить до неминучої смерті якихось деталей.
Вчасно обслуговуйте систему охолодження, це важлива система і треба їй приділяти увагу. Так само, як ви вчасно міняєте мастило, теж так само треба змінювати антифриз, вчасно промивати систему, слідкувати, не лити якогось шмурдяка з базару. Ви бачите перед вами наслідки уже, коли вже все відбулося. Тепер уже приводимо в порядок після цього. Це попадалово, як кажуть, на гроші і більше прийдеться тратитись. Закінчуємо з цим автомобілем. Якщо вам відео сподобалось, тисніть вподобаєчку, підтримуйте нас, український контент. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Якщо вам потрібно щось зробити по системі, привести в порядок, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре, до зустрічі.